Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». четвертого квітня Північно-Атлантичний альянс відзначив свій шістдесят четвертий день народження. Сьогодні ми проведемо своєрідний мозковий штурм з питань глобальної та національної безпеки і роль НАТО у цих процесах. Допоможуть нам в цьому провідні політики та експерти, що, сподіваємось, дасть можливість вам глибше розуміти процеси у сфері міжнародних відносин та безпеки.
Протягом останніх десятиріч світ устиг побувати дво-, одно- та багатополярним. Проте, на жаль, не став безпечним. Тому питання підтримання рівноваги та безпеки постійно турбують головних світових гравців.
Role.
Період, коли світ був однополярним, був швидше винятком у світовій історії.
So, you know, including Europe, uh, you know, Russia and its allies, China, um, you know, and increasingly dynamic countries like uh, Brazil, you know, the BRICS, <laughs> uh, you know, India maybe.
Така ситуація склалася внаслідок розвалу Радянського Союзу і краху комуністичної системи. США ще деякий час будуть уособленням найбільшої могутності, однак зростання Китаю та інших країн кидає виклик цьому.
Uh, so, I mean, I think the world is becoming more multipolar, um, but uh, uh, my, my sense is, you know, exactly how that will develop in the longer run is still unclear.
Європейський Союз також значний центр впливу. Молоді країни, як Бразилія, набирають обертів останнім часом, не можна списувати з рахунків і Росію.
Одним з топових майданчиків, де дискутуються ці проблеми, є щорічна Мюнхенська безпекова конференція. Доказом її впливовості є все поважніший рік від року список учасників.
The Munich Security Conference may be forty-nine years old, which is amazing.
Мюнхенській конференції з питань безпеки, як не дивно, вже сорок дев'ять років. Я можу порівняти конференції з сорок шостої до сорок дев'ятої.
I judge it in a little bit of a different scale, and my answer is a good one, a positive one.
Сьогодні набагато важче отримати квиток на вхід до цієї зали, ніж це було ще чотири роки назад.
I judge it through vintages forty-six to forty-nine.
Рівень представництва та уваги з боку уряду Сполучених Штатів Америки до цієї конференції говорить сам за себе, наскільки серйозно ми ставимося до неї.
Because the first one for me is the forty-sixth. I think it's gotten better every year. It's a harder ticket to get today than it was even four years ago to get in that room.
Віце-президент Сполучених Штатів був двічі присутній на останніх п'яти конференціях.
The level of engagement and commitment that our government, the United States, makes to this conference speaks.
Держсекретар Хіларі Клінтон та міністр оборони Леон Панетта були тут в минулому році.
Конференція також стала черговою демонстрацією трансатлантичної єдності. Представники старого та нового світу аргументовано це підкреслювали.
Коли справа доходить до пошуку партнерів, в цьому надзвичайно складному світі в Європі та Америці досі в першу чергу дивляться один на одного.
Power, and we are a Pacific power. It's quite the opposite. It is profoundly in Europe's interest for America to engage more broadly with the world, and we should be doing it more fully together.
Наші військові, дипломати, співробітники служб безпеки і звичайні громадяни продовжують стояти пліч-опліч. В Афганістані США з надією дивляться на Європу, яка надала близько тридцять тисяч військовослужбовців та інструкторів та виділила майже п'ятнадцять мільярдів доларів на підтримку цієї країни.
In the economic realm, European customers and companies gain from the United States advocating on behalf of greater market access.
Солідарний з американським віце-президентом у плані спільної відповідальності за світову безпеку і генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен підкреслив важливість підтримки Афганістану після завершення місії під проводом НАТО у цій країні.
Однією з таких змін, яку ми можемо передбачити, є закінчення найбільшої в історії Альянсу бойової операції – нашої місії в Афганістані. Для нас це можливість спланувати дії на майбутнє задля оновлення та збалансування Альянсу. Однак це виклик. Ми повинні залишатися готовими для протидії будь-яким майбутнім загрозам.
Сьогодні усі сили країн НАТО та партнерів скеровані на перехід від активних бойових дій сил коаліції проти терористів до передачі цих функцій афганським силам безпеки, попередньо забезпечивши їх бойовий вишкіл, а також у всебічній підтримці розвитку Афганістану.
Те, що ми продовжуємо робити у дві тисячі тринадцятому році, повинно бути закінчено до завершення дві тисячі чотирнадцятого.
To supporting the Afghan security force. That's what we're doing in twenty thirteen, so that by the end of twenty fourteen, we're going to have accomplished our mission.
Тоді завершиться наша бойова місія, і наше майбутнє співробітництво буде дуже відрізнятися від сьогодення.
The combat mission will end, and our future with Afghanistan will be a very different one, one of strategic partnership rather than of war.
Ми перейдемо від бойових дій в Афганістані до стратегічного партнерства.
Демонстрація спільних позицій з надскладних питань трансатлантичної спільноти черговий раз розвіяла прогнози деяких експертів, що вже протягом багатьох десятиріч пророкували розвал НАТО.
Я про те, що НАТО і Європейський Союз розвалюються, я чую ще з свого дитинства, тобто з шістдесятих років. В сімдесятих роках, коли я був студентом, знаєте, відкриваю газету «Правда», газету «Ізвєстія», розвалюється НАТО, розвалюється Європейський Союз. А вони насправді трансформуються і рівень інтеграції поглиблюється.
Спільність цінностей та усвідомлення відповідальності за глобальну повістку дня у світі завжди були запорукою єдності країн Північно-Атлантичного договору. І на горе противників, і на щастя прихильників Альянсу, він не зник з геополітичної карти світу, проте серйозно трансформується.
Звичайно, НАТО є головною організацією, що з'єднує С Ш А з Європою протягом останніх шістдесяти років.
NATO, of course, is the primary organization linking the United States with Europe, and it has been for the last sixty years.
І малоймовірно, що хто б не прийшов до влади у С Ш А, політика країни по відношенню до НАТО зазнає змін у найближчі роки.
And so it's very unlikely that under a new U S president, be it Obama for a second term or Romney, um, that
Інше питання полягає в тому, що НАТО сильно трансформувалося в останні два десятиліття. Альянс майже удвічі збільшився кількісно.
Проведення трансформації Альянсу і прийняття нової стратегічної концепції дозволили організації відкрити друге дихання у своїй діяльності.
Альянс буде розвиватися, будуть розвиватися партнерські відносини між С Ш А та європейськими союзниками.
Not only uh, for the development for these countries, but to provide them with security. And there are discussions today about what alternatives to NATO might exist that would provide for the interests of countries like Ukraine and Georgia.
Звичайно, можливі певні суперечки, та я не виключаю у майбутньому виникнення деяких розбіжностей всередині Альянсу. Однак подібне траплялося навіть в часи Холодної війни і не ставило під питання само існування НАТО.
But for now, given Ukraine's internal situation, it's very difficult.
Крім поглиблення інтеграції всередині НАТО, серйозним козирем Альянсу стала політика партнерства. Адже багато країн, таких як віддавна нейтральна Швеція та нещодавно позаблокова Україна, є цінними союзниками у підтриманні стабільності в багатьох місцях під проводом НАТО. Ті ж таки нащадки вікінгів мають чималий контингент у Афганістані, і українські військові постійні учасники практично усіх місій Альянсу.
Безумовно важливим є також посилення співпраці з країнами-партнерами та рівномірний розподіл зобов'язань та внесків між країнами всередині Альянсу. Це необхідно для того, щоб переконатися, що країни-члени Альянсу пропорційно та справедливо вкладають свою частку у спільний розвиток НАТО. Ми є сильними, коли ми є разом. Країни НАТО разом вже понад шістдесят років, і разом ми залишатимемося еталоном забезпечення безпеки у двадцять першому столітті.
Зрозуміло, що наша країна в силу своєї географічної та демографічної ваги в регіоні Залишається пріоритетним партнером провідних міжнародних організацій.
Both NATO and the E U have had this notion of uh, partnership policies, or in NATO's case, Partnership for Peace, and then uh, the E U's um, piece, the neighborhood, the good or neighborhood policy, which is designed mostly toward Ukraine.
Як НАТО, так і Є С проводять активну партнерську політику. Безумовно, що Україна є центральною країною на пострадянському просторі для НАТО та Є С. Співробітництво з Україною важливе з огляду на розміри населення, економіки та стратегічного положення. Гадаю, що країни НАТО та Є С знайдуть можливість організувати ефективне співробітництво з Україною, знайдуть нові механізми та форми залучення України до процесу поступової інтеграції.
It, it does have the um, covers as well Moldova and in
Всебічно підтримує співпрацю з Альянсом і нинішнє керівництво нашої держави. Декларована позаблоковість не є перепоною, а швидше навпаки.
Після дві тисячі десятого року, коли в Україні прийнятий закон, який позиціонує Україну як позаблокову державу, дещо змінились акценти співробітництва з НАТО і акценти взагалі інформаційної політики в Україні, тому що держава не афішує наміри вступу до НАТО, але, звичайно, але залишились всі програми, документи і напрямок на співробітництво з НАТО.
На жаль, альтернатива у нашої країни невелика, адже, на думку багатьох експертів, інтеграційні проекти на пострадянському просторі не є вельми успішними і за великим рахунком не дають якихось зовнішньополітичних переваг як Україні, так і іншим колишнім республікам ес ер ес ер.
Russia has actually been fairly ambiguous about many of its own policies because uh, with regard to reintegrating parts of the former Soviet space.
Інтеграційні проекти на теренах пострадянських країн не вельми успішні тому, що з одного боку Росія намагалася згуртувати ці країни, а з іншого не мала бажання на це витрачати кошти.
Because on one hand, uh, in the general uh, picture, it likes the idea of uh, reintegration and uh, better relations, but on the other hand, it doesn't want to pay much of a cost for it.
Яскравий приклад цього – газові відносини із сусідами. Високі ціни на природній газ не сприяють зближенню країн. Колишні республіки Радянського Союзу не бачать вигоди для себе при можливому залученні до таких проєктів.
Um, and even with respect to gas, I mean, there are interests in Russia.
Насправді не секрет, що енергетична безпека стала однією з провідних тем в останні роки. І більшість провідних країн приділяють значну увагу цій проблемі, зокрема питанням диверсифікації видобутку та постачання енергоносіїв. Нещодавно з'явились нетрадиційні методи видобутку енергоносіїв, такі як сланцевий газ. Це питання особливо актуальне для нашої країни. І саме цьому було присвячено доповідь колишнього посла США в Україні, а нині ключового експерта в енергетичній дипломатії Карлоса Паскуаля на Мюнхенській безпековій конференції.
Let me mention two.
Радикальна зміна почала відбуватися на газових ринках по всьому світу.
One is that is the radical change that is beginning to occur in gas markets throughout the world.
Сполучені Штати все частіше здійснюють видобуток газу в результаті розробки родовищ сланцевого газу і нетрадиційного газу.
The United States has been increasingly producing gas as a result of the development of shale gas and unconventional gases.
Ключовим чинником успіху є спроможність робити це екологічно безпечним способом.
To be able to do that in an environmental, environmentally sound way is key.
Існують багато інших країн світу, що видобувають додаткові обсяги газу – Ізраїль, Австралія, Норвегія, Мозамбік, Танзанія.
The opportunity to use that gas as a bridging fuel to allow switch from coal to gas or oil to gas is something that can have a profound impact on um, reduction of C O two emissions.
І це вже має глибокий вплив на загальні поставки на ринку. Це дозволяє вам побачити потенціал для реальної конкуренції, що робить геополітичну обстановку у всьому світі більш стабільною і здоровою.
But in addition to that, there are many, many more countries throughout the world that are producing additional amounts of gas.
Якщо ми згадаємо минуле, тоді країни, які купляли газ по трубопроводах, залежали від постачальника-монополіста.
Israel, Australia, Norway.
З'являється надія, що в сучасному світі в силу об'єктивних обставин зникне багато чинників, що заважатимуть розвитку рівних відносин у нашому регіоні. Проте для цього потрібно, щоб також зникли залишки мислення періоду холодної війни.
Россия как бы видит мир очень инерционно. Такого мира уже нет.
Мир давно изменился, он стал менее связанный с какими-то эксклюзивными отношениями с кем-то, со сферами влияния. Мир стал сетевым.
Правда, ця дещо інерційна пострадянська позиція не заважає доволі плідній співпраці Росії з окремими західними країнами та розвивати особливе партнерство з НАТО. І не дивлячись на доволі напружену дискусію між російською та американською делегацією на останній безпековій конференції в Мюнхені, є багато підстав для оптимізму у цьому питанні. Сергей Лавров, комментируя итоги Мюнхенской конференции, сделал акцент на взаимоотношениях России и США. Он убежден, что у государства есть много совпадающих интересов в борьбе с распространением оружия массового уничтожения, терроризмом, наркотрафиком, организованной преступностью. Россия, по словам министра иностранных дел, обеспокоена ситуацией в Афганистане. Важно понимать, как будет осуществляться переход от нынешней миссии, возглавляемой НАТО, к тому международному присутствию, которое будет в Афганистане после две тысячи четырнадцатого года. Багато експертів відзначають також суттєві корективи у політиці Сполучених Штатів як провідної країни у питаннях безпеки, зокрема її значне переорієнтування з європейського контингенту на азійський та тихоокеанський.
Це зовсім не означає, що відносинам з Україною, Росією та європейськими країнами не приділятиметься належна увага.
Uh, much of what we've seen uh, in the last few years, uh, which is that uh, with relationship to uh, Ukraine and Russia, um, they, they play a relatively uh, less important role, uh, unfortunately, in American foreign policy uh, than do major uh, issues that are at the top of the American
Адміністрація президента Барака Обами зосередилася на перезавантаженні відносин з Росією. Разом з тим, незважаючи на це перезавантаження, США намагалися зберегти рівні динамічні відносини з країнами Східної Європи та пострадянськими республіками. Багато хто з вас, наскільки я знаю, зокрема, говорить, що ми перенесли нашу увагу з Європи на тихоокеанські держави і те, що ми є тихоокеанською державою.
And we should be doing it more fully together. In the economic realm, European customers and companies gain from the United States advocating on behalf of greater market access for fair role to the reward in international trade.
Це так і не зовсім так. Це глибоко в інтересах Європи, щоб США опікувалися світовими питаннями.
Europe also gains from peace and stability in the Asia-Pacific region, and the United States, along with our allies and
Вважаю, що ми повинні робити це разом більш повно і масштабно.
В силу багатьох внутрішніх та зовнішніх обставин Україна зараз, доволі інтенсивно співпрацюючи з багатьма організаціями та країнами, ніяк не визначиться з головними зовнішньополітичними орієнтирами, а бажання отримати певні дивіденди та схилення перед домінуванням однієї з країн сусідів України дещо нагадує політику однієї з нейтральних країн у сімдесятих-вісімдесятих роках минулого століття.
Україна вже давно знаходиться в статусі неформальної фінляндизації. Неформальної. Ми намагаємось, і в цьому дійсно є наш об'єктивний інтерес, знайти оптимальний формат стосунків і з Європейським Союзом, і з Росією, і нашими пострадянськими сусідами. Фактично, ми хочемо стати містком між ними, таким буфером, який з'єднує Захід і Схід, Європейський Союз і пострадянський простір або пострадянські інтеграційні об'єднання. Це наш інтерес, але <laughs> не всі з цим інтересом погоджуються.
Українські експерти вбачають в європейській інтеграції не тільки економічні, але й ціннісні та безпекові аспекти.
Я думаю, що, звичайно, Ми ж маємо розуміти безпеку не тільки як військову безпеку, а й як м'яку безпеку, як економічну потугу. Тому в цьому сенсі вступ до Європейського Союзу, він дійсно вирішував би проблему. Ми вступили в джентльменський клуб. Так? Очевидно, що зараз це не питання там найближчих п'яти років, умовно кажучи. Але угода про асоціацію була плюс. І ця угода не закривала можливостей для України.
Українське експертне середовище щиро вірить, що без України неможливо побудувати повноцінну єдину Європу. Проте українським євроінтеграторам слід також пам'ятати, що без реальних справ віра мертва.
Украина как раз может играть активную роль в выстраивании вот этой новой архитектуры, ну, не европейской безопасности, но европейского порядка в широком смысле этого слова, потому что Европа без Украины будет неполной. Но каким образом ее интегрировать, это очень большой вопрос, который связан и с внутренним украинским выбором, и нахождением консенсуса внутри украинских элит и внутри украинской политики, и с выбором внутри Европы.
Підсумовуючи нашу в деяких моментах віртуальну дискусію з експертами у сфері безпеки і міжнародної політики, можемо зробити проміжні висновки. Не дивлячись на певні геополітичні зміни, Північно-Атлантичний альянс є провідним контрибутором безпеки у світі. США залишається провідною з погляду безпеки та економіки країною. Є всі шанси на повне завершення афганської місії НАТО. Альянс і надалі продовжуватиме розширювати політику партнерства, що особливо вигідно Україні з огляду на її специфічний статус позаблоковості. Росія з певними застереженнями, проте продовжить партнерство з НАТО, у тому числі по підтримці стабільності в Афганістані. Україна з деякими коливаннями продовжуватиме зближення з Євросоюзом та НАТО. Пострадянські економічні та безпекові утворення, скоріш за все, не матимуть особливого успіху з огляду на різність інтересів колишніх радянських республік та відсутність серйозних ресурсів для їх реалізації. І у цих непростих, мінливих і різнобарвних геополітичних обставинах українським політикам та дипломатам, як досвідченим лоцманам, важливо прокласти оптимальний курс для корабля під назвою «Україна».
Ви дивитесь «Фактор безпеки». У наступній програмі ми дамо ґрунтовний аналіз співпраці України та НАТО, а також у вас буде можливість прослухати про це з уст доктора Герлінди Нігус у ексклюзивному інтерв'ю «Фактору безпеки». До зустрічі за тиждень на п'ятому каналі.